Привіт, шукачі істини та краси життя! Ласкаво просимо до подкасту «Справжня ти», в якому ми разом вирушимо у подорож до пробудження істини серця та засяємо наше автентичне світло. З вами Олена, яка вірить у силу внутрішнього світу, а відтепер і ваш провідник на цьому прекрасному шляху опанування справжньої себе. Привіт, любі! Ось і я повернулася до вас із новою порцією натхнення у нашому подкасті. У цьому епізоді ми поринемо у світ, де творчість зливається з інтелектом, створюючи магію повсякденності. Як цікаво висловився Альберт Ейнштейн, творчість – це інтелект, що розважається. Інтригуюче, чи не так? Всі ми знаходимося в пошуку рішень та відповідей на численні питання повсякденного життя. Але чи замислювалися ви, як багато варіантів вирішення може запропонувати саме творчий підхід? Інтелект – це наш логічний навігатор, але коли ми дозволяємо собі трохи побавитися з ідеями, створюються дійсно чудові та несподівані рішення. Кожен із нас є творцем свого світу. Чи ми будуємо простір у своїх домівках, чи плануємо наступний великий проєкт на роботі, творчість спонукає нас дивитися на речі під новим кутом. Це не лише про мистецтво чи дизайн, це про наше бачення світу. Я завжди відчувала, що творчість була наче домінантною стороною мене, вона наче текла у моїх жилах. Я змалку пішла на танці, захоплювалася малюванням, музикою і нещодавно знайшла свою пристрасть саме у медитаціях. Всіма цими активностями я намагалася виразити себе. Я завжди шукала красу у звичайному. І неважливо, чим я займалася, я завжди прагнула знайти спосіб зробити це красиво. І не лише для оточення, але й для себе. Щоб це було радісно моєму серцю. Несвідомо я завжди інтегрувала свою креативність у кожен аспект роботи. Пам'ятаю, як працюючи в IT, і це не секундочку, технологічна компанія, мої місячні звіти перетворювалися на справжній перформанс, наповнений глибинним значенням. Ніхто не очікував, що звичайний звіт може перетворюватися на виставу з музикою, гумором та іншими цікавостями. Та чому б не використовувати кожен момент для творчості? Мені хотілося ділитися саме емоціями, розряджати атмосферу та наповнювати все це якимось особливим сенсом та цінністю. Це було не просто завдання, це було мистецтво, яке дозволяло мені виражати себе та залишати водночас інтелектуальний слід. І ось тепер, коли я почула слова Ейнштейна про творчість, я бачу у них не просто філософію, а моє власне відображення. Творчість – це інтелект, що розважається. Так це ж я, це моя робота, це мій світ.
Багато хто з нас вважає, що робота та творчість – це дві різні сфери. Я ж хочу показати, що інтелект не обмежується логікою. Він також може бути джерелом нескінченної креативності. Інтелект і творчість не просто співіснують, вони співпрацюють. Творчість вимагає сміливості виходити за межі звичайного і звичного способу мислення, дивитися на звичні речі під новим кутом, відкривати незвідане. Це може бути страшно, але водночас це неймовірно захоплююче. Творчість і інтелект – це не два відокремлені світи, вони як дві сторони однієї медалі, яка зветься людська геніальність. Вони взаємодоповнюють одне одного, створюючи неймовірні можливості для самовираження та відкриття нових горизонтів. Творчість стимулює наш мозок думати гнучко, відходити від стереотипів та шукати нетрадиційні рішення. Вона вчить нас дивитися на проблеми з різних боків, знаходити зв'язки між, здавалося б, непов'язаними речами і тим самим розширює межі нашого інтелектуального світу. Коли ми дозволяємо собі експериментувати, ми не просто шукаємо правильні відповіді, а й створюємо нові запитання, які, в свою чергу, можуть вести до несподіваних відкриттів. Спогади про моє власне життя можуть служити яскравим прикладом того, як творчість і інтелект взаємодіють, створюючи унікальну іскру, яка веде нас через життя. Пам'ятаю також дзвінок з одним із моїх клієнтів. Він казав: «Я так люблю тебе слухати, ти коли розмовляєш, це не просто слова, ти наче танцюєш, а я наче глядач на твоєму перформансі, спостерігаючи за тим, як ти рухаєшся між фразами». Я не одразу відчула силу цих слів, але вони яскраво мені запам'яталися, запам'яталися мені надовго. І тільки зараз я зрозуміла, наскільки глибокий зміст вони несуть. Цей коментар спонукав мене замислитись над своїм стилем комунікації. Він показав, що моє спілкування з людьми – це не просто обмін інформацією, а справжнє мистецтво, що зможе зачаровувати та залишати враження. Це також змусило мене оцінити та прийняти свою індивідуальність у новому стилі, розуміючи, що мої, здавалося, повсякденні дії мають глибокий та творчий підтекст. Я почала глибше розмірковувати про те, як мої інтереси до мови, малювання, музики, танцю, медитаціям взаємодіють між собою, створюючи унікальний спосіб мого вираження.
Ці історії відкрили мені очі на те, що творчість не має кордонів. Вона може бути в мелодії мови, у грації руху, навіть у способі презентувати звичайний звіт. Спостерігаючи за своїм шляхом, я усвідомила, що моя творчість була не просто хобі чи випадковість, а основа, на якій тримається моя особистість. Мої життєві вибори та захоплення завжди були відображенням моєї творчої натури, хоча я й не завжди це усвідомлювала. Тож сьогодні я запрошую вас подивитися на ваше життя і знайти там місця для творчості, навіть якщо здається, що вони відсутні. Дозвольте собі відчути радість від процесу творіння, не обмежуючи себе рамками того, що вважається нормальним. Творчість може жити в кожному з нас і в усьому, що ми робимо. Адже коли ми творимо, ми живемо наповненим життям. Кожен із нас художник, навіть коли ми не тримаємо пензля. Тож пам'ятайте, що творчість – це не лише мистецтво, це спосіб мислення. Дозвольте собі інтелектуально розважатися, і ви побачите, як звичайне перетворюється на щось незвичайне. А отже, на завершення, любі друзі, якщо є щось, що я хочу, щоб ви саме забрали сьогодні з собою, то це усвідомлення, що творчість не просто прикрашає наше життя. Вона збагачує його, робить його більш наповненим. Вона допомагає нам розширювати горизонти і відкривати нові глибини в собі, навіть коли ми про це не замислюємося. Щоразу, коли ви відчуваєте себе в полоні рутини, або коли здається, що життя перетворилося на нескінченний список обов'язків, згадайте про те, що ваш внутрішній інтелект чекає на момент, щоб розважитися, щоб знову заграти всіма барвами творчості. Експериментуйте, створюйте, живіть креативно. Кожна мить вашого життя може стати шедевром, який творите ви з любов'ю та пристрастю. Творчість не знає меж, і кожен із нас є художником у галереї власного життя. Тож не бійтеся підписувати кожен день своїм унікальним стилем. Будьте сміливими у своїй творчості та неупередженими у своїх мріях. Дякую, що були зі мною сьогодні. З натхненням чекаю на нашу наступну зустріч. Нехай ваше життя буде таким же чарівним, як і ваша творчість. Па-па!